Всіх вітаю на своєму каналі. Добрий день! Ось скільки в мене нових цікавих знахідок. Хотіла вам показати, разом розглянути. Це все чудовий затишний посуд фаянсовий. Є тут і ручний розпис, є і такі цікаві речі, і майже антикваріат. І це все в мене знахідки на нашій барахолці є декілька, є на OLX і в телеграм-каналі. Ось зараз вам все покажу. На нашій барахолці знайшла оцю милу штучку. Така гарненька. Тут ручний розпис. Ось така квіточка. І це зік. Рідко, правда, зустрічається посуд цього виробника, але коли щось таке гарне трапляється, то, звісно ж, я беру. Це на барахолці я знайшла, а в телеграмі придбала дві такі чарівні мисочки, ось піалочки, глибоченькі. І тут ось такий гарний, чудовий малюнок, кручений панич, або іпомея, або в'юнок, хто що бачить, але дуже гарний. Я збираю цей сервіз, в мене вже багато предметів від нього є, а ось глибоченьких таких мисочок немає, то я їх шукаю і ось трапилися якраз, то, звісно ж, купила. Чудові тарілочки, дуже гарний малюнок, якраз літній, тож в тему все. Ще на OLX в мене така покупка цікава, подивіться, така невеличка, як соусниця, чи для супниці вона маленька, для цукорниці вона низенька. Ну, ось для чогось така ємність. Для шкатулки теж завелика, в гарному стані, новесенька. І ось, бачите, ручний розпис горобина. Красива річ, вперше я таку зустріла. Клеймо вам хочу показати, це Слав'янський керамічний комбінат. Я й не думала, що вони такі речі виготовляли. А це трапилося. І тут з іншого боку теж є малюнок. Ну, я думаю, для якихось сухофруктів чи для цукерок можна буде приспособити цю вазочку з кришкою. Гарненька така. Ще хотіла вам показати супницю. Це теж на нашій барахолці я придбала. Ось така вона велика, гарна. З обох боків малюнок бурячок, кріп на кришечці. Ось так вам покажу. Зазвичай такі габаритні речі я не купляю, бо їх важко нести. Треба місце, щоб їх зберігати, бо займають досить багато. І Рідко, коли я беру щось таке велике, а тут трапилася, вона в гарному стані. Виробник тут Кам'яний Брід. І я її придбала, бо в мене теж є частинка цього сервізу. Я його називаю дачний, він якраз теж такий літній. Я в минулому році показувала, робила огляд, що знайшла мілкі тарілочки, в мене було блюдо, мені подарували. Потім я знайшла ще одну тарілочку глибоку, а це супниця. Ось так, бачите, потрошку і збираються ці чудові затишні сервіси. Ще хочу вам показати ось цю незвичайну таку знахідку. Риба-кит. Ось такий справді в формі кита. З кришечкою така ємність. Чи шкатулочка, чи для цукерок. Ось для чогось вона є. Отаке клеймо. Це Світловодськ. Колись шукали, хто виготовляє, це Світловодськ клеймо. Тут трішки таке потемнення, але нічого страшного. Це досить така незвичайна шкатулочка, і я її купила, бо вперше побачила. Я теж збираю такі речі цього виробника, то нехай буде мені. Це теж на барахолці я придбала. А ось уже ще на OLX я знайшла ось цю тарілку з виноградом. Зараз вам покажу. Ось така вона красива. Купила, бо теж такий літній малюнок. Якраз скоро буде стигнути виноград. Клеймо тут ось так було чи заклеєне, чи затерте. Вона досить важка, в руках товстенька, але теж мені сподобалося, то я купила. І ще одна покупка в мене з барахолки. Це я нещодавно показувала коротеньке відео. Подивіться, яка краса неймовірна, насичений кобальтовий колір, квіти, глибока тарілка. І клеймо вам хочу показати ось таке. Кузнєцов Будах. Воно не досить чітке, але воно читається. І вона до 17-го року минулого століття виготовлялася. Це дивно, так що на барахолці її ще ніхто не перехватив. Так просто стояла серед тарілочок, і ось, бачите, я звернула на неї увагу. Ось така краса, я її так і поставлю на підставку, буде мене радувати. Тож, поповнення в мене вдале таке з барахолки було. Радію я теж, що вдалося знайти такі гарні речі.
Ось такі в мене покупочки. Рада, що ви зі мною. Скоро вам ще покажу, що я знайшла до своїх сервізів, і ще скоро зроблю розпродаж. Тож дочекайтеся, всім вам гарного дня, нехай все задумане у нас здійсниться. До нових зустрічей, до побачення!